Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Рада вас вітати на занятті з малювання. Малята, що ми сьогодні будемо малювати, ви дізнаєтесь, послухавши вірш. Сідайте зручніше та слухайте уважно. Сірий котик все муркоче, мабуть, гратися він хоче. Закотив аж у куток ниток маминих клубок. Так, малята, сьогодні ми малюємо для нашого котика клубочки, бо котик дуже любить гратися ними. Але спочатку приготуємо наші ручки до роботи. Разом зробимо ось так. То долоня, то кулак. Ще раз так. І ще раз так. То долоня, то кулак. А зараз повторюйте це зі мною. Разом зробимо ось так. То долоня, то кулак. Ще раз так. І ще раз так. То долоня, то кулак. Давайте малювати різнокольорові клубочки. Для цього нам знадобляться кольорові олівці. Візьміть олівець червоного кольору та поставте його на листочок. І починайте робити кругові рухи. Ось так. Намалюйте ниточку і намотуйте її у клубочок. І трішки ниточки залишилось. Тепер візьміть олівець синього кольору, поставте на листочок і теж починайте робити кругові рухи. Ось так. Мотайте клубочок. І залишіть трішки ниточки. Так ми зробимо і жовтим кольором. Намотаємо клубочок. Ось так. І ниточка. Наша киця дуже задоволена. У неї є тепер клубочки для гри. Вона каже вам, малята, дякую. Дітки, чекаю на фото ваших робіт. До побачення та до нових зустрічей!